Поки через війну немає можливості виконати частину запланованих капітальних ремонтів, у Тальнівській громаді робили дрібний аварійний ямковий ремонт дорожнього покриття. Зокрема, в Тальному провели поточний ремонт вулиць Свято-Троїцької, Івана Богуна, Європейської, Захисників України, Замкової, Самойлова, Соборної, Незалежності, Вокзальної. Аварійні ділянки ліквідували на окремих вулицях в селах громади.
Сьогодні виконуємо роботи з ремонту деформаційних швів на мосту, так як там вже стало руйнуватись покриття, тому ми там проведемо деякі роботи ремонтні невеличкі для того, щоб покриття не руйнувалося. Це сьогодні, і на цьому буде вже якби завершена робота по ремонту доріг. Можливо, ще десь може якусь ямку, там у нас ще є деякі невеличкі залишки суміші холодного асфальту. Ну, це можна робити навіть і при мінусовій температурі, то не це. Ну, це вже так, в разі якоїсь там дуже великої потреби. Все. Зроблено, що зроблено. Вулиця Соборна, вулиця Захисників України, колишня Гагаріна, вулиця Вокзальна, Незалежності, проїзд із Вокзальної до Чумацької, Замкова, Самойлова, Свято-Троїцька, Івана Богуна, Європейська, колишня Скворцова. В Легедзино зроблено два виїзди із вулиці Гоголя і Прикордонників на трасу Н-16. І в минулому році ми зробили новий місток у Кобриново, там повністю відновлено покриття. Ну, це те, що нам вдалося в цей тяжкий воєнний стан зробити.
Вчора працівники підрядної організації ТОВ ШРБУ-48, яка є переможцем тендеру, організованого комунальним підприємством «Тальне-сервіс» Тальнівської міської ради, проводили завершальні роботи по ремонту найбільш пошкодженого відрізку шляху на мосту через річку Гірський Тікич. На час ремонтних робіт рух транспорту перекрили, аби запобігти виникненню аварійних ситуацій.
Дуже чудово, хлопці просто молодці. Да, працюють швидко, якісно, техніка хороша, нова, питань нема.
На сьогоднішній день, як результат, в ході проведених ремонтних робіт у місті та окремих населених пунктах Тальнівської громади ліквідували ямковість 850 метрів квадратних аварійних ділянок дорожнього покриття.
Ну, гарантійний термін ямкового ремонту – це по нормам один рік. Ну, чому так? Тому що там, де цю латочку, так би мовити, зробили, вона буде стояти там, можливо, і 3, і 5 років, а поруч біля неї покриття може руйнуватися далі. Тому от так.
Ямкові ремонти на запланованих вулицях Тальнівської громади робили за кошти з бюджету Тальнівської міської ради.